Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, мене звати Яна. Сьогодні на Таро Грегорі Скотта, це відома колода Таро, хочу подивитися на Україну в січні 23-го року. Дивимося на Україну, січень 23 рік. Дивимося, яка енергія превалює в Україні. І рухаємося далі. Так. Так, цікаво, добре. Так, королева жезлів у нас на дні колоди. Королева жезлів – це карта, яка говорить про те, що ми працюємо активно в інфополі, в інфопросторі. Ми читаємо цю колоду оракульну, нагадую. Ми розказуємо про свої досягнення, але і не забуваємо розказувати про свої невдачі, да, про те горе, яке нас спіткало. Тобто ми активно на публіку, на західні країни маємо розповсюджувати інформацію, що війна ще не закінчилася, що ми ще продовжуємо воювати. Далі, помірність карта, яка говорить про те, що ми будемо намагатися шукати баланс між усіма варіантами, тобто між, ну, тут у нас три жінки, одна монахиня, інша багата, третя мати. Тобто нам треба буде знайти баланс між усіма нашими можливостями, між усіма нашими, між усім нашим потенціалом, тобто по помірності ми намагаємося урівноважити, да, всі наші по рівновазі, ми намагаємося максимально, ну як, зробити всі зміни поступовими і більш-менш такими логічними, да, не різкими, не тривкими. Ну, тут я вбачаю намагання продовжити з енергетикою працювати, да, тобто розподіляти максимально напругу. Далі п'ятірка жезлів. Це карта, яка буде говорити нам про те, що от тут конкретно в цій колоді ми захищаємося, да? Тобто ми захищаємося і відбувається все-таки все ще війна, все-таки військові дії відбуваються на території України, як не крути. Далі п'ятірка кубків, карта, яка буде говорити про те, що все-таки є ще багато моментів, які розчаровують, які говорять про те, що є певна певне горе, певна скорбота. Да? Тут у нас жінка, яка скорбить за тим, що в неї втрачено. Тобто вона переживає за те, що було розлито, да? За те, що було відібрано. Ну і, власне, на два кубки вона не дуже звертає увагу. Далі шістка мечів. Тут у нас карта зміни локації, але чорти продовжують рухатись. Тобто тут я бачу все-таки просування, як не крути, українського війська, але все одно ці чорти російські будуть намагатися завадити. Тобто дуже все-таки вони ще, як не крути, а все одно в них ще є снаряди, в них ще є сила, хоч вони десь і тікають, але все одно вони будуть дуже багато зла приносити. Четвірка мечів, тут у нас дамоклів меч, прям, да, конкретно така пауза вимушена. Дійсно, можливо, все ще вимушена пауза із енергетикою, із якимись напрямками, які ми би хотіли, да, вже просунутись, але не можемо, не маємо можливості. Ну, взагалі, четвірка мечів – це у нас карта відпочинку. Тобто, можливо, в певній мірі десь на фронтах відбудеться якась перетрубація, і все-таки хтось зможе відпочити. І карта суд. Карта суд у нас взагалі кармічна карта. Вона говорить про те, що ми вже не можемо повпливати на ті чи інші події. Тобто тут події відбуватимуться під дією вищих сил. Тобто все матеріальне, все, що ми могли, ми вклали. І далі все буде залежати від, скажімо, уже від вищої енергії, на яку ми не можемо впливати. Звісно ж, ми вже повпливали, да? І це не говорить про те, що треба сісти і скласти руки. Ні, треба продовжувати боротися, треба продовжувати працювати на благо нашої країни, да? На благо нашої відбудови. Платимо податки, платимо ЖКГ, хто що може, витрачає, запускає економіку, запускає <clears throat> гроші, да, для того, щоб вони рухалися і працювала наша держава, наша економіка. Ну і, власне, по суду це також у нас карта пожинання своїх плодів. Тобто ми в якийсь момент зробили щось таке, що нам вищі сили допомагають зрозуміти. Так, добре, цікавий січень на загал. Цікавий, цікавий, цікавий. Тобто такі кардинальні, да, кармічні зміни відбуваються. Так, давайте подивимося з українцями. Хочу дивитись тільки українців на території України. Бо, ну, давайте на всіх дивитися, давайте на всіх українців, з якими настроями всі українці, навіть ті, що зараз в еміграції, ті, що зараз типу біженці. Вони ж говорять, що вони не біженці. Ми знаємо, що вони не біженці, вони люди, які повернуться. Да? Тобто у нас українців плюс-мінус король пентаклів. Це у нас енергія достатку, енергія задоволення. Давайте, що у нас настрій українців у 23-му році, який буде?
Так. На дні колоди в нас король кубків. Тобто король кубків, ну, у нас на Зеленського дуже часто випадає. Тут і у нас король мечів, а король мечів — це у нас військовий хлопець, військова наша машина, військова енергія, можливо, це генерал Залужний. Тут у нас і співпраця у них буде відбуватися в рівні, можливо, це навіть генерал розвідки наш. Тобто тут у нас відбувається взаємодія емоцій по Зеленському, да, і військових по нашим військовим хлопцям. Дев'ятка мечів по українці. Українці будуть боятися, переживати, все ще панічні атаки, все ще переживання, причому переживання як і стосовно ментальної ситуації, так і стосовно фізичної. Да? Тобто світла немає ресурсу, немає морального ресурсу, немає психологічного ресурсу. Десятка кубків — це карта, яка буде говорити про те, що все-таки якісь родини будуть об'єднуватися. Це у нас карта емоційного такого забарвлення, це у нас емоції 10 з 10. Тобто, ну, як на мене, ця дев'ятка мечів нівелюється тим, що ми в січні зустрічаємося з родиною, проводимо разом час, новорічні свята, да, от різноманітні колядки. Тобто це у нас період такого, ну, перезавантаження, да, морального. Тобто тут ми відбуваємося в таких моментах. Далі в нас карта диявол. Ну, скоріш за все, по дияволу у нас дуже багато, багато проводить часто всіляких звичок шкідливих, тому тут, можливо, хтось буде святкувати з алкоголем. Але, знову ж таки, диявол — це у нас карта, яка прив'язує нас, да, до якогось матеріального, до чогось такого, ну, знову ж таки, звичка, це в нас бажання заробити, бажання якось себе проявити за рахунок інших, тобто це маніпуляції, це якісь співзалежні стосунки. Ну, по дияволу, коротше, по дияволу тут будуть маніпуляції відбуватися інформаційного кшталту, тому що далі у нас двійка мечів. Це у нас російське ІПСО конкретно, яке буде розказувати, що от, ви нічого не можете, от ви то. Ну, тобто, треба очікувати якусь чергову інформаційно-психологічну операцію, тому що це у нас конкретно оця маніпуляція по дияволу, це у нас ідуть інформаційні всілякі моменти, вкиди, да? І знову ж таки двійка мечів, яка змушуватиме нас якось боятися і не показувати того, що ми не рухаємося. Не рухаємося ні ментально, ні енергетично. Тобто це у нас максимальне зв'язування наших рук. Тобто по цьому дияволу це от максимальне зв'язування наших рук і неможливість нам кудись просуватися. І шістка кубків, да, карта, яка говорить про те, що будуть повертатися все одно якісь території до України, приєднуватися, тому що шістка кубків говорить про те, що ми повертаємося до чогось прекрасного, до того, що вже було. Давайте подивимося, я хочу перед тим, як дивитися на військових наших ЗСУ в січні, я хочу подивитися, Чи є, наскільки велика небезпека в січні для України в плані обстрілів? Слухайте, ну я не бачу такої прям великої небезпеки по обстрілам. Тому що, по-перше, десятка жезлів говорить про те, що тим, хто хоче нас обстрілювати, дуже тяжко. Дуже тяжко нести той тягар, який вони вже на себе звалили. Тобто, по суті, в них, походу, немає вже, ну, в них дуже, як це, ресурси вже на ісході, да? Тобто їм вже прям дуже складно збирати оте все і нести, і доставляти. Коротше, їм прям супер тяжко. Туз пентаклів говорить про те, що ми маємо ресурси. Паж кубків, туз кубків будуть піднімати оцю свою авіацію для того, щоб настрахати. Тобто це у нас дія на емоції, дія на те, щоб діяти на емоції, на почуття. Далі король жезлів говорить про те, що є енергія захисту, є енергія маніпуляцій, є енергія такого, знаєте, ну от по королю жезлів це в нас така сила, яка говорить, що ми мовби хочемо, да, вас обстріляти, але от, ну, більше емоційно якось напрягти. Далі п'ятірка мечів, можливі, все ще небезпека. Тут, да, самоствердитися за рахунок когось, небезпека з території прифронтових, і двійка пентаклів, знову ж таки, намагання розподілити ресурс, намагання якось повпливати. Тут, ну, от мені тут поки що на січень я таких от прям ракетних ударів не бачу. Не бачу, не бачу. Ну, тут би нам жезли якісь випали активні, да? Тут би нам випали. Ну, оцей король жезлів, він дуже хоче. Тобто ця намагання оцієї когорти кремлівської, вони дуже хочуть самоствердитися, вони дуже хочуть перемогти, але я поки не бачу тут якоїсь такої небезпеки прям. Тому тут будуть інфовкиди. Оце от дії на почуття. Дії на почуття. Це буде ось така тема. Так, і давайте дивитися ще у нас на ЗСУ в січні. Наші хлопці і дівчата, всі наші ЗСУ, Нацгвардія, Сили оборони, всі наші бойові підрозділи. Як у них буде складатися ситуація в січні?
Так. Ага, окей. Так, рухаються, будуть рухатися, активно рухатися і виганяти кацапню. Так, дивіться, у нас тут є два старших аркани. Маг – це карта, яка говорить про те, що ми здобуваємо, да, здобуваємо силу, енергію, і отут наше «хочу», да, воно збігається з тим, що я можу. Дивіться, п'ятірка жезлів, бій, да, активна позиція, тобто і захист, і наступ, тобто тут і те, і те. Король мечів, наші боги війни, да, наші головнокомандувачі, наші управляють, да, активно нашими рицарями жезлів, нашими вогняними хлопцями, нашою артилерією, нашими усіма підрозділами для того, щоб максимально, максимально працювати над тим, щоб визволяти наших людей з-під окупації. По повішеному все ще відбувається десь. От мені по повішеному, тут навіть наскільки іде інформація, що наші на паузі, що наші будуть десь стримувати якісь підрозділи Росії для того, що росіянської армії, для того, щоб вони нікуди не рухалися. Тобто це і оборона, і плюс до того всього ще й стримування їх. Далі трійка жезлів, це знову ж таки, це у нас вже перші результати, да, шлях, який ми обрали. Це у нас такий портал, який говорить про те, що ми рухаємося до своєї мети активно і, ну, скажімо, теж ціленаправленно, цілеспрямовано. Тобто тут у нас хлопець осідлав лева, а я тут вбачаю, осідлав гепарда. Да? Розумієте, про які гепарди йде мова? Так, вперед. Осідлав гепарда і рухається вперед. Тобто тут у нас просування конкретно вперед іде. Не знаю куди, і дивитися навіть не буду по яким напрямкам. Але мене ще цікавлять наші території в контексті окупованих земель. Оп, так. Так, ну чекають уже, да? Чекають і вже хочуть. Так, дивимося. Як справи у Луганська в січні 23-го року?
Угу. Так, в Луганську дуже погана ситуація моральна, ментальна, тому що трійка мечів говорить про те, що тих ополченців, яких понабирали, да, чмобіків, мобіків луганських, вже їх не повернути. Тут у нас розбиті серця, чоловіче населення вимирає. Жрець говорить нам про те, що по цій карті вони ще перебувають під впливом пропаганди, під впливом російської інформаційної повістки, паж жезлів. Але все одно вже щось починає в них тут прокидатися. Вже якась питаннячка починаються, вже якісь логічні висновки починають до людей трохи доходити. Ну, не знаю, наскільки вони дійдуть, але диявол, вони все ще під, знову ж таки, під дією цієї пропаганди. Ними керує оця от бажання бути в русском мірі. Але, знову ж таки, вісімка кубків вже говорить про те, що замислюються, замислюються, а наскільки нам добре з тими росіянами, да? Можливо, нам треба повернутися назад в Україну. Туз пентаклів говорить, що вони отримуватимуть якісь матеріальні невеликі. Невеликі, тому що по шістці пентаклів все таке, знаєте, типу, якісь ці дотації. Чисто дотації, щоб з голоду не померли. Я не бачу тут великих вливань. Це таке, чисто підтримати отих пенсіонерів, які кричать, що Росія навсігда. Чисто, ну, це не великі гроші. Тут у Росії, типу, грошей багато, да? Тобто тут відкриті сундуки, відкриті скрині. Але видає вона, ну, 3 копійки дає. Так, і що далі? Донецьк, да? На січень. Донецьк на січень. Оп, що тут випало? Теж десятка мечів, колісниця, ну щось теж відбуватиметься якась двіжуха військова. Так. Донецьк. Донецьк в січні 23-го року. Ну, в Донецьку ще свята будуть. Значить, в Донецьку кражі відбуваються, відбувається якась вивіз якоїсь. Ну, коротше, обкрадають місто, обкрадають на. Причому, розказую, паж Пентаклів, кража, королева Пентаклів. В Донецьк вливається дуже багато бабла, дуже багато дотацій, вливається дуже багато ресурсів. Тобто Донецьк роблять, ну, от якщо ви навіть подивитеся Відео прильотів чи вибухів у Донецьку, то місто сяє, на відміну від Києва, який відключає повністю всю електрику вночі. Місто не має світла. А в Донецьку зате воно світиться, понімаєте? Королева Пентаклів говорить про те, що в місто дуже багато вливається бабла. Тут у нас кража, тут у нас кража, тут у нас кража. Да? Якісь чорти соблазняють. Тобто тут у нас відбувається прям конкретно розворовування снаряги, розворовування бабла, розворовування цього щастя їхнього, типа щастя. Да? Це у нас щастя тимчасове, це у нас таке весілля тут, але дивлячись на всі ці карти краж, я бачу, що тут відбувається прям, ну, таке з дому виносять, все виносять, все тягнуть. Тут капець просто, що робиться. Далі лицар жезлів говорить про те, що акумулюється тут ресурс для того, щоб воювати, тобто тут багато дуже різноманітних відбувається процесів, які там збори, навчання, оце от все. Потім лицар Пентаклів знову ж, да, таки намагається соблазнити всіх баблом російським, знову ж таки, вливання бабла, але вони, ну, не чисте, по-перше, це бабло, це воно не, ну, не, як це сказати, коротше, ну, награбоване. От. Ну і туз жезлів, це карта така, говорить про те, що немов би є радість, але вона така дуже непевна. Непевна, тому що, знову ж таки, у нас всі дуже багато карт, які говорять про те, що відбувається обкрадання і розкрадання. Ну, власне, що ми хоч очікували від кацапів? Вони ж тільки вміють, що пиздить. Так, давайте ще подивимося питання. Крим. Що в Криму? Що буде в Криму в січні 23-го року? Так, дивіться, що відбувається. Королева мечів, це у нас королева війни, тому королева активності, королева розуму. Дивіться, тут у нас відбуваються чистки. Тут у нас відбувається те, що хтось... Ну, от королева, Така вона м'яка, да, вона любить троянди, але вона знищує своїх ворогів. Це наша королева. Далі, туз мечів. Прильоти, бачу прильоти, будуть прильоти. Ну, намагання якось вирішити цю ситуацію, захистити, але це марно. Прильоти по базам забезпечення. Туз дев'ятка пентаклів – це бази забезпечення, бази, склади різноманітні. Це у нас прильоти сюди. По луні теж те саме, вночі, під покровом ночі, з людьми таємно. Люди, які будуть працювати на нас, тобто це конкретно внутрішні вороги Росії, наші поплічники, це конкретно робота на Україну. Далі, по суду. Все теж уже карма, да, відбувається. Відбувається суд вищий. Тобто не суд людський, а той, що всіх судить по їх справам, по їх ділам, по тому, що вони говорили, кого підтримували, на кого працювали, від кого отримували гроші. Трійка жезлів – це карта вибору шляху, карта просування. І це у нас, мені здається, що наші хлопці, але я не буду говорити точно. І п'ятірка пентаклів – це у нас що? Да, до речі, це неможливість руху, да? Тобто тут ти в ізоляції знаходишся і дивишся за тим, що відбувається зовні. Тобто, є у мене підозра, що прилетить щось по мосту, і Крим опиниться в ізоляції. Ну, дай боженька, щоб так і сталося, щоб все-таки останні їхні ці шляхи, шлях отримання зброї вже нарешті назавжди зруйнувався. Ну, а ми перемогли. Да? Тому я бажаю всім теплого січня, бережіть себе. Я сподіваюся, що нам буде вистачати хоч потроху енергії для всіх нас. Дякую всім за увагу. До зустрічі. Пишіть питання, раптом що. Па-па.